Добрий день. Збоку у нас розсадня цибуля. Давайте зробимо короткий огляд. Підемо. Висаджена розсада цибулі. Якщо хто хоче подивитись огляд, там у нас є декілька відео на каналі, як вона росла, в якій касеті, яка густота, як що робилось. А зараз я вам розповім, що буде з нею робитися і що будуть люди, як буде з нею працювати. Дивіться, тут уже є у нас 4 листочки на цибулині, і ми робимо 3 акценти. Це захист від шкідників, захист від бур'янів і захист від хвороб. Саме легше, по шкіднику. Зараз у нас актуальна тема 3-4 листочки, тому дуже активно розвивається трипс. Трипсу тут немає, хлопці працюють контактними препаратами піретроїдної групи, тому дуже легко знімають кількість і цибуля виглядає дуже добре. По захисту від бур'янів. Працювали і лонтрелом, і гуалом. Ви можете бачити, ось амброзія в такому стані вже, лобода ось в такому стані, але не допрацювали по мишію. Мишій у нас не проблемний сорнячок, тому одна обробка фюзілатом і ця проблема зникне. Якщо казати по захисту від хвороб, є проблеми в чому? Є некротична тканина на кінчиках листочків, пожовкніння листа нижнього, середнього ярусу, тому бажано контролювати процес, тому що на некротичну тканину сідає різного роду ооміцети і розвивається. А якщо ви через кореневу систему працювали системними препаратами типу юніформу, ми по листові працюємо контактною групою препаратів, можна мідновмісними, можна іншими препаратами. Якщо не працювали через кореневу систему, тому ми підтримуємо системний догляд за рослиною через листову поверхню. Це можна робити препаратом, наприклад, той же самий Квадріс чи Ридоміл Голд. Ще б що зробив в цьому етапі, зараз такий момент, коли я всім багато раджу, що зробити, це видірнути краплинну стрічку. Якщо ми піднімаємо краплинну стрічку на такому етапі, ми робимо, якщо б тут було сухо, ми робимо дуже гарне рихлення між рядочками. Це раз. Даємо повітря в кореневу систему, це дуже гарно впливає на розвиток рослини, ви самі це прекрасно розумієте. Друге, що при достиганні вже цибульки дуже буде просто легко стягувати її на сторону, на бік і збирати гарний вже врожай цибулі. Якщо у вас є питання, будь ласка, задавайте, телефонуйте. Завжди радий допомогти на цибулячих ділянках. Дякую за увагу, гарного вам врожаю!